Цю ніч росіяни знову тероризували Одещину дронами. Десятки ворожих залізяк летіли на регіон та обласний центр. Наразі є інформація про одну постраждалу середнього ступеня тяжкості. Жінка у лікарні. Уражений об'єкт критичної інфраструктури. Ударною хвилею також пошкоджене житло одеситів. Один з дронів поцілив у балкон 22-го поверху житлового комплексу. Також внаслідок влучання ударного БПЛА в інший житловий будинок пошкоджено фасад та квартиру на 15-му поверсі. Вибито вікна, понівечено майно. В обох випадках обійшлося без пожежі і постраждалих. Через атаку частина одного з густонаселених районів міста знову залишилася без електрики, води та тепла. Фахівці вже працюють над відновленням. На місці також усі комунальні служби. А напередодні на Одещині росіяни вбили матір трьох дітей. Посеред дня вони прицільно вдарили шахедом по мосту, яким рухалася автівка з родиною. Жінку негайно передали медикам, та від поранень вона померла в швидкій. Трьох дітей загиблої з тілесними ушкодженнями та гострою реакцією на стрес доправили до лікарні. Через удари російського дрона по цьому мосту на трасі Одеса-Рені в районі села Маяки, що на півдні Одеської області, було призупинено роботу двох пунктів пропуску на кордоні України та Молдови. Це пункти Паланка, Маяки Удобне та Тудора Староказаче. Прикордонники радять уникати поїздок у цю зону та бути максимально обережними через можливі повітряні удари росіян. А на Херсонщині внаслідок російських атак напередодні загинуло двоє людей, ще принаймні 10 зазнали поранень. Один загиблий із села Новодмитрівка Херсонського району. Вранці росіяни скинули на нього вибухівку з безпілотника. Другий чоловік загинув у самому Херсоні під час артилерійського обстрілу Дніпровського району. Незабаром ворог знову атакував обласний центр, цього разу реактивною артилерією поцілив по комунальному підприємству та житловій забудові. Тяжкі поранення дістали дві жінки, медики борються за їхнє життя. А ввечері ворог знову обстрілював Херсон. Поранення отримали ще четверо чоловіків у Дніпровському та Корабельному районі міста. А в селі Осокорівка Бериславського району росіяни атакували FPV-дроном місцевих жителів. Їх також, як і решту постраждалих, доправили до лікарні. Ворожа авіація напередодні скинула авіабомбу на село Благодатівка, що поруч із Куп'янськом. Росіяни вбили хлопця, якому лише 2 дні тому виповнилося 22 роки. Дві жінки та троє чоловіків зазнали поранень. Як евакуювали постраждалих, показала поліція.
У поліції повідомили, що до населеного пункту дорога була непростою, довелося знешкоджувати ворожий дрон, який чатував на шляху. Забравши постраждалих, теж під постійну загрозу російських атак, правоохоронці оперативно доправили людей до найближчого стабілізаційного пункту, де їм надали необхідну медичну допомогу. Ще два мирні жителі дістали поранення в селі Піски-Радьківські Ізюмського району. Ворог ударив по їхній автівці FPV-дроном. Обидва потерпілі у тяжкому стані в лікарні. Потрощені будинки та автівки, пошкоджений спорткомплекс. Черкаси оговтуються після масованої атаки ворожих безпілотників. Опівночі 18 грудня росіяни спрямували на місто 13 шахедів. Через їхнє падіння, збиття та роботу ППО є наслідки на 9 локаціях. 6 людей постраждало. Нині в шпиталі лишається один травмований. Крім критичної інфраструктури, руйнувань зазнало щонайменше півтора десятка приватних будинків, а у спорткомплексі повилітали вікна.
Це наша тепличка, яку ми робили власними руками з чоловіком. Все знесло. А зранку вже побачили, що і знесло паркан дуже сильно, а потім вже зрозуміли, що той шифер, який там валяється, це наш шифер, який з даха впав повністю, бокова стінка вся злетіла вниз, вибухова хвиля пошкодила.
Від учора працюють комісії, складають акти пошкоджень. Червоний Хрест забезпечив людей необхідними матеріалами, щоб тимчасово затулити побиті вікна, двері та дахи. У міськраді приймають заяви на обстеження пошкодженого житла для компенсацій.
У нас передбачено у кожній громаді резервний фонд, відповідно, фонд, який забезпечує саме компенсацію. Такий фонд у нас передбачений і в обласному бюджеті, оскільки ми бачимо серед постраждалих будівель і будівлі наших обласної комунальної власності. В першу чергу приватні будинки, там, де пошкоджений дах, пошкоджені вікна, це все буде описано протягом сьогоднішньої доби і буде компенсовуватись з бюджету міськради міста Черкаси. На це є кошти.
До дня військової контррозвідки СБУ вдарило по аеродрому Бельбеку у тимчасово окупованому Криму. Під вогонь потрапила техніка на сотні мільйонів доларів. Уражено винищувач МіГ-31 із повним боєкомплектом, два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо» СВУ, зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2» та радіолокаційну станцію. Крім того, у Генштабі потішили новиною про влучання в РЛС «Небо-У» в районі Гвардійського, теж у тимчасово окупованому Криму, а також опублікували відео знищення двох пускових установок комплексу С-400 з боєкомплектом. Їх кілька днів тому у Білгородській області РФ уразили воїни 15-ї окремої бригади артрозвідки «Чорний ліс».
Лише кілька діб тому вони жили цивільними справами, а нині в амуніції та зі зброєю долають найтяжчі у своєму житті кілька сотень метрів. Нульовий день для новобранців, твердять інструктори, це така собі шокова терапія. Перше військове випробування, коли вчорашня мирна людина, яка щойно вдягнула однострій, різко висмикується із зони комфорту та розуміє усю важкість мілітарної праці. На такому гучному та виснажливому вишколі у 65-й окремій механізованій бригаді, вояки якої нині дуже потребують коштів на придбання фронтового авто, побували і наші кореспонденти.
У новеньких одностроях та поки напрочуд чистих берцях вони гуртуються біля ярка, жартують і допомагають один одному із амуніцією.
Ще поки немає позивних.
Запоріжцю Антону 48, і ще позавчора працював завгоспом у ресторані, а сьогодні в мобілізованого армійця так званий нульовий день. Що воно таке, немає й гадки, віджартовується.
Військова таємниця. Поки нічого не казали, нічого не знаємо.
Учения начинаются, я срочку прошел, то есть, в принципе, примерно понимаю, что меня ждет.
Його ровесник, запорізький будівельник Олександр, так само новобранець 65-ї бригади. У війську теж кілька день. Принагідно передає вітання рідним.
Передаю привет жене Анете, дочке Доминике и сыну Максиму. За мной все добре, <laughs> все хорошо.
Починається базова загальна військова підготовка.
Інструктор 65-ї бригади на псевдо Флінт каже, нульовий день в українському війську впровадили ще із часів АТО. Формат запозичений у союзників. Мета – висмикнути людину з зони комфорту.
Це психологічне навантаження, щоб вони розуміли, що може відбуватися чи що може їх очікувати. Не буде ніяких іграшок, все буде по-серйозному, по-настоящему.
Я спеціально не кушала нічого, щоб якщо що не блювати.
20-річна Тетяна перед першим випробуванням не втрачає гумору, але помітно хвилюється. Дівчина з прифронтового селища Таврійське. Вдягнути однострій, каже, мотивували близькі люди.
А в мене багато хто служить. Типу, в мене майже всі друзі, подруги, вони вже в війську. І, так скажемо, надихнули мене також піти служити.
У три колони! Обличчям до мене ставай!
Ліпшої у лапках погоди для нульового дня годі й бажати: дрібний дощик та багнюка по кісточку. На старті стислий інструктаж від досвідчених вояків.
Якщо побачили гранату, дали гучну команду.
І, напевно, найтяжчі півгодини у житті новобранців.
Падайте! Упали всі! Повзем до мене! Повзем! Повзем активніше! Автомати над головою! Присідаємо два! Присідаємо три! Граната! Вирівняли стрій! Арта!
Повзем! Повзем! Вперед, повзем! Як самопочуття? Чудово!
Тетяна після вишколу припадає до води та зізнається, очікувала для себе гіршого.
Мені понравилось. Класно. Тяжко, но класно. Я думала, буде хуже.
Натомість для Олександра та Антона нульовий день видався геть виснажливим.
Так, не особо хорошо. Тяжко, да, тяжко, да.
Важко. Тим більше, коли з дому приїжджаєш, з гражданки, жінка, дитина, які там навантаження? Ніяких. От, а тут
Нині воякам 65-ї бригади, що стримують ворога на передовій, дуже потрібні автівки. Тож вони просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
На межі життя так наші бійці описують дорогу до Мирнограда на Донеччині. Місто, за яке точаться тяжкі кровопролитні бої, постійно під вогневими атаками противника. Надто під'їзні логістичні маршрути. Шлях до Мирнограда зафільмували морпіхи 1-го батальйону 38-ї окремої бригади. Це вже архівні кадри. Дорога всіяна знищеною технікою. Часто на асфальті можна натрапити на ворожі так звані дрони-ждуни, які полюють на кожну автівку. Наші бійці пишуть головне швидкість, бо це умова виживання. Так і цього разу, оперативно зорієнтувавшись і побачивши безпілотник, що чекав саме на них, водій втрачає кермування, авто перекидається. Проте екіпаж повертається із завдання цілим, живим та без втрат.